Не тільки красива, а й дуже корисна. Так, це лаванда.
А ви вже відвідували лавандові поля в Україні? Вони неймовірно красиві та запашні. Лаванди, до речі, існує майже п'ятдесят видів, і це надзвичайно корисна лікарська рослина.
Нарешті почався сезон її збору. Подивіться, квітка має бути повністю розпущена і не мати бутонів. Головне, щоб вона і не перестояла, тому що буде осипатися. Зрізайте не дуже низько, і якщо зріжете у червні, то вона ще може заквітнути восени. Сушити можна просто гілочки або обриваючи квіточки. Вони дуже і дуже ароматні і, до речі, чудово відганяють міль.
Лавандою лікують безсоння, стреси, нервові розлади, проблеми з Ш К Т, застуди, астми. Також використовують як заспокійливий засіб. Широко вона застосовується і в косметології. Лаванда містить купу корисних речовин, смол, олій, але все це, якщо у вас немає алергії і в лікувальних цілях, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Для мене плюс, що вона не потребує активного поливу і без проблем росте на півдні України.
Отакий акуратний кущ у нас залишається. Тепер треба його полити з додаванням добрив. А якщо вам цікаві рецепти з лаванди, то пишіть у коментарях. Можемо пекти печиво, робити лимонади або ароматні подушечки.